А чи знаєте ви, що об'єднує хутряні навушники, фруктове морозиво на паличці, водні лижі та шрифт Брайля? Ні, так ось, усі ці предмети, очевидні сьогодні, були винайдені дітьми. Протягом усієї історії людства винахідливість дітей не раз заслуговувала пильної уваги. І ось сімнадцятого січня весь світ відзначає День дитячих винаходів.
Дата цього свята вибрана не випадково, адже саме в цей день у тисяча сімсот шостому році народився американський державний діяч, дипломат, вчений, винахідник, один з авторів Конституції С Ш А Бенджамін Франклін. Саме він, дванадцятирічний хлопчик, з'явився на пляжі з двома незвичайними предметами, що нагадували риб'ячі плавники. Так, завдяки дитячій кмітливості було винайдено ласти для плавання. В п'ятнадцятирічному віці Франклін подарував світові ще одну корисну річ – крісло-гойдалку. До звичайного стільця він прилаштував вигнуті полози.
Одного разу одинадцятирічний хлопець на ім'я Френк Епперсон випадково залишив на вулиці стакан з лимонадом. Була зима, і день був морозний. Вранці він виявив, що замерзший лід на паличці дуже смачний і його зручно їсти. Це надзвичайне для нього тоді відкриття свого часу стало початком створення фруктового льоду. За рік хлопець почав активно продавати його у парках та біля кінотеатрів, а пізніше запатентував.
Шістнадцятирічний Джордж Ніссен здогадався створити те, без чого сьогодні не уявити справжніх веселощів, а саме батут. Одного разу він вирішив натягнути брезент армійського зразка за допомогою гумових амортизаторів на залізничний каркас, щоб пострибати на своє задоволення.
Один із найзнаменитіших і корисних винаходів придумав і ввів у застосування п'ятнадцятирічний Луї Брайль в тисяча вісімсот двадцять четвертому році. Він винайшов шрифт, який змінив життя мільйонів, зробивши читання доступним для людей з порушенням зору. Цей шрифт назвали його ім'ям, і він до сих пір використовується по всьому світу.
У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році американець Бенні Бенсон, якому на той момент було всього тринадцять років, став автором не чогось, а державного прапору Аляски. Хлопець відправив свій малюнок на відкритий конкурс. Його ескіз визнаний найкращим і до сих пір зображений на прапорі тієї території.
Робот-безпілотник, який допоможе хворим, папір з листя, бандаж, який замінює Ем Ер Те – це все зробили школярі. Та ні, не американські, як можна було б подумати. Ці винаходи – справа рук українських школярів, які ще з малих років роблять свій внесок у розвиток країни та майструють щось дуже унікальне. Тож пропонуємо вам дізнатись про тих, хто вже за шкільною партою почав змінювати світ, та познайомитись з їх проектами.
Одинадцятикласник Валентин Фречко з Закарпатської області винайшов технологію створення паперу з опалого листя. Хлопець на кухонному блендері подрібнив сміття та від'єднав целюлозу, з якої можна виготовити папір. Волокна змішував з водою та викладав утворену масу на форму. Коли матеріал просушувався на сонці, то розгладжував його за допомогою каменю. Так утворились цупкі аркуші паперу. Це є чудовим екостартапом, адже з такого матеріалу можна виготовити стакани, тарілки, пакети, сумки, а також робити дизайнерський крафтовий пакувальний папір.
Школяр із Волинської області Максим Шумаков створив пристрій для відстеження перешкод для безпілотників. Система дозволить дрону повернутися додому, якщо ворог почне глушити його за допомогою радіоелектронної боротьби. Завдяки своєму пристрою школяр вирішив допомогти нашим військовим. У безпілотників можуть бути заглушені системи G P S, Wi-Fi чи інші. Однак система Максима дозволить дрону повернутися на початкову позицію.
Анастасія Лівочко у свої сімнадцять років вигадала спосіб, який допоміг порятувати життя бійців. Для юної школярки ця тема була близькою, адже їй довелося переїжджати з окупованого Донецька, а її батько пішов добровольцем в АТО. Анастасія вигадала два корисних винаходи. Перший – розсікач диму від пічок, який допомагає приховувати присутність бійців на місці стоянки та зробити їх менш помітними для тепловізорів. Другий пристрій – підвіс для безпечного транспортування поранених. Спеціальна платформа тримає ноші в стабільному положенні.
Дніпровський школяр Ігор Шибко створив електронні окуляри для незрячих, щоб зробити їх життя комфортнішим. Винахід дуже чітко повідомляє людині про перешкоду поруч та відстань у сантиметрах до неї. Оправу надрукували на три де принтері. На ній встановили різні датчики, мікросхеми та навушник. Школяр своїм голосом записав усі мовні сповіщення, які озвучувалися при виявленні небезпеки. Собівартість такого пристрою сягає всього триста гривень. А схожий винахід в Ізраїлі більше двадцяти п'яти тисяч гривень.
Юний винахідник Володимир Петрина створив алгоритм для робота-помічника, який може розрізняти предмети і жести. Такий винахід може допомагати безпомічним та хворим людям, які не можуть самостійно озвучувати свої потреби. Юний вчений каже, що розробка може використовувати в різних напрямках – від домашніх помічників до охоронців, які зможуть патрулювати місцевість і відправляти інформацію на певний сервіс. Робот здатний розрізняти різні об'єкти, жести, слідкувати за людиною. Його унікальність в тому, що, на відміну від схожих пристроїв, він розрізняє об'єкти і жести та відправляє інформацію в десять разів швидше.
Мрійте, експериментуйте, шукайте нові рішення, і одного дня саме ваша ідея може зробити світ кращим. Творіть і вірте у себе!